Справжнім подарунком для птахів у зимовий період є годівнички. І ми для птахів зробимо цікаві екологічні годівнички. Для цього нам потрібна зернова суміш, пів склянки борошна, пів склянки води, формочки для печива, коктейльні трубочки, пергаментний папір та мотузка. У зернову суміш додаємо борошно та перемішуємо, додаючи воду. Все перемішуємо, щоб суміш стала густою. І всі інгредієнти з'єдналися. Можна залишити цю суміш на 15 хвилин, перемішуючи. Суміш має бути не рідкою, а густою. Ще трошки водички, напевно, додамо. Ось так. Зернова суміш складається з насіння соняшника, вівса, насіння кавуна та дині. Ось суміш наша готова. Розкладаємо на пергаментний папір формочки для печива і заповнюємо сумішшю, притискаючи, так як ви робите пасочки.
І вставляємо коктейльну трубочку для того, щоб у нас утворився отвір. Тут забагато. Гарно, гарно ми утрамбовуємо і знову вставляємо коктейльну трубочку. І залишаємо на столі, якщо у вас тепло, або кладемо на батарею, щоб наші годівнички підсохли. А на ранок акуратно виймаємо ось наші формочки. Ось вони у нас готові, вони сухі. І зав'язуємо мотузочку, щоб ми могли повісити її на дерево. Ці годівнички можна розвісити у дворах і навіть у себе на балконі. Горобці, інші зимуючі пернаті, цілими зграйками будуть з радістю відвідувати ці годівнички. Успіхів вам!